Вітаю, друзі! Пропоную до огляду монету, присвячену вступу людства у третє тисячоліття, з яким народи планети пов`язують своє прагнення досягти гармонії у собі і світі, сподівання на мир, порозуміння між народами, на краще життя, в якому пануватимуть злагода і добробут. Монету було введено Національним банком України в обіг сьомого березня <clears throat> дві тисячі першого року. Монета номіна... Монета має номінал п'ять гривень, виготовлена вона з, з біметалу, з недорогоцінних металів, масою дев'ять цілих чотири десятих грами, діаметр монети має двадцять вісім міліметрів, тираж монети п'ятдесят тисяч примірників, гурт секторальне рифлення. Так, розпочнемо розгляд монети з аверсу. Такий ось вона має аверс. Ой, чуть не впустив. Йолки-палки, дід на палки. Так. Е, значить, на аверсі монети, монети у внутрішньому колі на дзеркальному тлі зображено спіралі, що утворюють яйце і символізують могутній подих, який дає життя всім речам і пов`язує, і пов`язує їх разом. Спіраль життя людини, спіраль руху, постійне звернення людської думки до спірального устрою. У зовнішньому колі зверху розміщено малий державний герб України – тризуб. По колу написи «Україна» п'ять гривень дві тисячі один та логотип Монетного двору Національного банку України. Ось така монетка. На дату виходу, виходу вона коштувала п'ять гривень. Ціна її була. І тоді ще вони, здається, банк їх випускав без капсул. В мішках вони йшли. Так. Переходимо до розгляду реверсу. Так. Е, значить, на реверсі монети у внутрішньому колі зображено жінку-мати з немовлям. Символ, що стверджує безперервність та нескінченність життя. У зовнішньому колі зверху зображено символічну зірку, по колу написи «На межі тисячоліть». Ось така монетка. На межі тисячоліть. п'ять гривень. <clears throat> Дякую всім за увагу. Кому сподобалося, ставимо лайки. Хто вперше, підписуємо. Підписуємося. Бажаю всім мати таку монетку в колекції. Гарного всім колекціонування. До нових зустрічей в ефірі і нехай квітне український YouTube.